Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні знову спека, хоча по прогнозу у нас дощ. Я швиденько відправила посилки і зараз після відео почну копати знову на відправлення. Думаю, що тиждень, цей тиждень, слідучий, закінчу відправки такі. І потім покажу, що в мене в горшках, повідсаджую трошки якісь злаки в горщики теж. Є вже деякі ростуть в горщиках, тож хто запізнився, то зможе деякі купити навіть зараз до осені. В неділю чоловік вийшов підстригти вербу хакуру нішики, он вже почала давати свої рожеві прирости. І пішли, підстригли вербу, підрізали клен, підрізали магнолію. Коротше, постригли тут, підняли там бузок, обрізали вишню сусідську трохи, бо вже аж до нас геть залізла. Все цвіте, спека держиться, все під поливом кожен день. Дивіться, ялиця викинула шишки. Дивіться, яка краса, зелені шишки. Ну, це ялиця одна із багатьох, яка у мене вижила. Тут у неї більш-менш тіньок такий, і їй тут подобається зараз. Тут газон, нема квітів. Тут раніше, ще кілька років назад, у нас був квітник. Не завжди вдавалося навести порядок. Бур'ян ріс, тому чоловік запропонував тут посіяти газон. Ми посіяли, він ще не дуже зімкнувся. Залишилось багато фіалок, вони синеньких і біленьких, але гарно, коли вони цвітуть. До цього цвіли сині, чоловік скосив газон, зараз у нас білі цвітуть. Зацвіла півонія деревовидна. Хоча купувала колись давно дуже такий крутий японський сорт, ну він, походу, здох. Вон паличка суха, оце відбило щось з коріння, там не знаю, що воно буде, яке воно буде. Ну, а тут підвой, на якому був привитий той піон. Лишилася півонія, вірніше, півонія ось така. Ну, вже лишилася така, то така вже й буде. Бузки ще в нас цвітуть он. Взагалі цвітуть, ще пахнуть так. От закінчу з посилками, почну наводити порядок всюди. Тут ось чистотіла цього море. Виривати треба. Бузок аукубофолія вже показувала. Глянь, такий гарний, листя в нього яке кольорове. І жовтий, і зелений, в крапочку, і пів такого, і пів такого. Такий цікавий сорт. Тюльпани вже відцвітаються.
Ось лишилися самі останні, ось я показувала, були бутони, вже все, цвітуть. Гляньте, які вони білі, гарні. Флокси цвітуть. Ну, ще тут доцвітає у нас смородина декоративна, ще, бачите, держиться ще трошки. Хоча вона, коли прохолодно, ну так, в квітні, то вона квітує довше. Ну, цей раз теж хоч тижнів два, так вона довше завжди квітує. Бузок Мейера тут більш-менш тінь, зацвітає трошки пізніше. Я його тут так підстригла кулькою, і він так держиться. Кажу, тут у нас все під поливом. Форзиція вже відцвілась ось, вже повністю з листям. Троянди скоро підуть уже. Ось такий у нас двір. Анемона лісна біла квітує. Тут така полянка маленька від неї. Багато фіалочок он білих цвіте. Багато чого цвіте. Троянди вже з бутонами, але повністю в тлі. Треба якось вибрати один день на вихідних, вже буду вдома. І треба оприскувати всі троянди пройти, ще там продивитися, що, і почати обробляти від тлі. Тут ось клен гінала. Ще не знаю, не вирішила б, як його формувати, поки росте так ось до. Там у мене зарослі, гірка взагалі заросла, туди ще не ходжу навіть. Ну, я ж кажу, потім буде час, буду обробляти все, тому що не вистачає часу. От приїхала, нарвала свиням трави, включила полив і все, йду копаю. Ввечері трошки хоч в город виходжу в город, там, де взяли цілину, приводжу в порядок, бо треба і злаки пересаджувати вже час, якби навіть трошки пізнувато, але все одно треба робити. Іриси карликові, якось в мене раніше було їх більше, потім проріжала, повикидала. Гіпсофіла повзуча, тут вона в мене вже росте багато років. Тут взагалі он, доріжка заросла повністю. Я ж говорю, що страшне, страшне, що робиться. Бур'яни ростуть. Так, тут у нас ось скоро зацвіте. Це у нас горобина. Колоновидна, гляньте, бачите, як вона росте. Це перший раз вона буде цвісти в мене. Побачу, будемо дивитися всі разом, як вона буде квітувати, бо це, я ж кажу, новинка. Ялинка ось круента. Так як спека і нема таких яскравих кольорів в цьому році. Відростає і зразу вигорає. Вона завжди така яскрава, яскрава, гляньте, яка вона.
Ну, потім уже будемо стригти і більш якусь форму придавати. Зараз вона поки росте, така розкаряка, як хоче. Ой, дивлюся, ще тюльпани у мене тут ось теж пішла хвороба. Це самі-самі звичайні пізні тюльпани, але бачите, вони всі пішли з такими п'ятнами. Треба їх всі прибирати і викидувати. Просто, просто викопувати і викидувати все. Теж хащі в мене, ще хащі, хащі, всюди хащі. Ну, цей тиждень слідучий почну наводити порядки. Акебія ще досі цвіте, вон, ліана така гарна. Тут хочу викинути цей кущ, зовсім прибрати. Це така, боже, що ж це в мене таке? Воно не цвіте, це, здається, жасмін якийсь кулькоподібний. Але він взагалі б не цвіте, просто такий зелений шарик. Я хочу тут посадити скімію. Ну, побачу, можливо, десь придумаю щось друге. Наче вже такий кущ величезний, жалко викидувати. Так, тут теж ось бузок цвіте. Скоро он глід Пауль Скарлетт зацвіте, потім покажу. Дуже багато всього. Цибуля декоративна. Півонія ось кримська вже й відцвілася зовсім. Дуже швидко в цьому році. Яблуня декоративна теж вже відцвілася, тільки листя бордове лишилося. Берізка вже яка гарна. Ось, а ялинку я тепер згадала, вона зветься акрокона. Та, що видає рожеві шишки, гляньте. Бачите, які шишки в неї цікаві рожеві. Барбарис цвіте, бобовник золотий дощ цвіте, скумпії порозпускалися, гляньте. Ця Royal Purple взагалі, ну це просто чудо природи. В неї таке листя не схоже на живе, знаєте, таке як пластикове якесь. Гляньте, який колір в неї. Прислали мені бережнюки, не знаю, немає часу, поки мені писати, списуватись, треба було якось подзвонити. Прислали Royal Purple, а вона зовсім не вона. Просто зелена якась. Ось Golden Spirit, не можу підійти, тут поливається. Гляньте, яка жовта, золотава така прямо. Кажу, все, все, все. Вон, клен розпускається. Цвіте ще церсіс. Ой, ялинка пушик, гляньте, яка цікава теж. Вона подушковидна, саме ця. І теж у неї шишки рожеві такі, гляньте.
Все цвіте, все зелене, правда, бур'яну ще по три чорта, ну нічого. Зацвіла моя півонія. Купувала рожеву, цвіла рожева. В цьому році вона зацвіла біла, гляньте. Ну нічого, я не жалкую. Дивіться, яка вона гарна, білосніжна. Класна така пахне. Такі вон, жуки там лазять всередині. Ялівці он відновляються, півонії такі трав'янисті, скоро почнуть цвісти. Сакура, церсіс білий, бересклет крилатий. До речі, вже цвіте. Цвіте він так, ну, це якось треба буде робити. Всі бересклети показувати, кленів багато. Ось бересклет карликовий, гляньте. Тільки-тільки починає цвісти, а гляньте, таке враження, що він червоний. Це стільки квіточок багато. Це наш кедр. Вон бузок Мейера ще один вже зацвів, він тут на сонці, тут їх два у мене. Один більш, ну, майже білий. Такі квіточки у нього практично білі, коли розцвітає. А цей такий яскраво рожевий, гарний. Класний. Це бірючина жовтолисна. Так, підійдемо зараз до цього церсіса. Все-таки, хоч він і не махровий, але гляньте, який він яскравий. Бджіл стільки літає тут. Бузина розпускається, потім пройду, покажу бузина, яка в мене є. Так, вилазити звідси. Ось тут багато чого треба сіяти. Суничка вже, та, що я була, продавала, ділила, вже сунички є. Вже сунички маленькі є. І у нас ось полуничка теж. Це ремонтантний сорт. Гляньте, вже ж полунички є. Ранній в мене, на жаль, пропав весь. Ну, вже так, нам з чоловіком вистачить. Тут я трошки висапала від бур'яну. Тут так у мене, я ж кажу, не вистачає часу. Треба гейхеру звідси прибрати. Тут колись був персик, давав їй тінь. Буду прибирати, пересаджувати її звідси. Тут я саджала злаки такі, купувала, казала, буду робити потім дідухів на зиму. До речі, бадан ось цей, що ділила, добре пішов, уже видно, листочки пішли, так що на осінь будуть діляночки.
Вівсяниця треба вже починати обстригати, випускає свої китиці, бо якщо не пострижеш, то насіється всюди. Тюльпани ще трошки цвітуть он в кінці. Фу, пече страшне, просто страшне. Тут ще ось малина, господи, я ж кажу, бур'яну всюди. Зовсім не вистачає на це часу. Оце, що свиням тільки рву. Це ось у нас щучка, гляньте, яка гарнюня зелена. Це у нас чубушник пістряволисний. О, в цьому році ще й... Ай, комаха залізла, десь кусається як. Бутончики будуть цвісти. Щось я цей обскубла так сильно, щось він аж приболів навіть. Я ж кажу, все поливається. Зараз закінчу знімати відео і треба буде переставляти шланги. Ой, вон тут деякі квіточки посіяла, поливала. Так, місцями, де вистачає, потрошки хоч щось роблю. Ага, цвітуть іриси молочковидні, ну, там далі вже покажу. Ось наша ліщина конторта пурпурна, гляньте, яка вона гарна вже, листики в неї бордові. Це бересклет крилатий, але це шаровидний такий, компакта. А той, мене, що показала раніше, він більш такий зелений і росте так, як йому здумається. І ось, нарешті зацвіли самі пізні гіацинти. Дивіться, я за ті вже й забулася. Не можу навести. Дивіться, який він махровий. І тут і зелене, і рожеве, і світло-рожеве. Гарні такі. Оце самий-самий пізній гіацинт. Бірючина. Теж треба вон зелені оці прирости прибирати. Цвіте вже аквілегія. Багато вже де почала цвісти. Вон цибуля шнітта на підході. Тут у нас кентрантуси теж уже з бутонами. Так, а це у нас, це в мене нова деревинка, я саджала, потім розпуститься, покажу. Це у нас в'яз пістряволисний. Півонії вже всі на старті.
Багато чого, багато чого. Яблуня ця, вона, ну, вже відцвітається, вже не так пахне. Боже, вона як цвіла, просто тут такий аромат був. До речі, сакура бордоволисна. О, зацвіла черемха. Була в мене така сама звичайна черемха, я її продала і замовила собі пурпурнолисну. Приходить мені черемха, розпускається, а вона зелена. Я пишу туди в розсадник. А ви знаєте, чим вона цікава, що вона потім відпускає молоді прирости і вони стають потім уже бордові. А зараз поки, звичайно, зеленолисна. Потім, от побачите, буде проходити час і вона буде міняти колір свій. Ось тут оцей город, вже не буду туди заходити. Ось вчора гребла, вирівнювала, висапувала, вигрібала. Тут посадила ось ряд міскантусів вже. Вірніше, це не міскантус, це... Ой, господи, вилетіло з голови. Тут у мене помідори, тут кукурудза, там я ще посадила, зараз покажу хости з гейхерами. Ой, отак. Боже, а терен який гарний став, я й не бачила. Дивіться, жовтолисний. Теж так його лишила, поки росте собі, от, як йому хочеться. Ось, до речі, ще моя одна ялиця. Вона дуже гарна, не знаю, її доведеться, мабуть, восени з комом землі прибирати звідси. Ось тут посадила, бачите, куточок, це нові хости я отримала. Пам'ятаєте, що робила відео, що у мене не було куди їх саджати, я їх висадила в горщики. От вчора з горщиків пересадила і все. Клени розпускаються, ну клени потім я окремо прийду, покажу. Зацвіла купена. Купена — це у нас пістряволисна, от бачите, з білими кінчиками. Тут цвіте чекалкін горіх ще досі. Це я тут садила, оце тут під сітку дерева, кущі, щоб тут вони теж давали тінь потім. Тому що влітку тут просто спекотно. Так, а це пістрявий не каріопсис, якось по-другому він називається. Гляньте, які гарні кущі, коли вони здорові.
Господи, от вилетіло з голови. Ось ще бузок один у мене. Цей такий, той такий яскраво рожевий, той майже білий. А цей такий посередині між тим рожевим і тим білим. Теж ще не повністю цвіте, як зацвіте, оце аромат буде тут. Хочу показати, зацвіли іриси молочковидні. Вже цвітуть. Ага, кіт чужий, кіт чужий. Філя. Ось ще одна ліщина конторта, але ця вже кущем росте. Бачите, яка вона гарна вже розпустилася. Ага, кореопсис це згадала, пістряволисний. Тут в воді комиші розпускаються. Так, що я ще хотіла показати таке? Значить, ще хотіла показати тій стороні. Ага, точно, бо я весь час забуваюся. Зацвів лоропеталум. Ну, тут посадила ще гераньку, втикнула, треба буде її прибирати. Ну, поки ось так. Бачите, в нього листя бордові, такі ось квіточки. Цвіте він у мене вже десь, ну, другий раз точно. Кущик ще маленький. Гляньте, троянди, які в тлі геть зовсім. Ага, і тут ще хотіла показати купену. Купена тут у мене росте з тіні теж. Сама проста, звичайна, але ж гарно, гарно виглядає, коли її величезний кущ. Знаєте, вона схожа на конвалію. Вітер хилитає, гляньте, які в неї дзвіночки біло-зелені. Фу, тут тіньок так гарно зараз тут в тіньку під ліщиною. Ну, ліщина вже, ой, набрала листя і вже більше тіні. Зірвався вітер, так тихо було зранку. Ось аквілегія цвіте вже різна-різна. Цибуля декоративна, дерени, які гарні, теж порозпускалися. Дерен елегантісіма, он там біло-зелений, а це дерен гаукхальта. Гляньте, який кольоровий, гарний. Поприкопувала гілочки, можливо, щось на слідуючий рік буде. Тут мій новий клен теж. Ну і тут у нас всього потрошки.
Креопсис, гляньте, який. Тут, бачите, яке в нього листя рожеве. Теж ромашечки жовті, але листя зовсім друге. Щось тут такі півонії жовті, незрозуміло. Ось аквілегія. Це сама собі насіялася, сама взійшла і цвіте собі. Синюха пістряволисна. А тут у нас, господи, знову вилетіло з голови. Ні, то скімія геть друге. Випустила бутони. Я навіть не знала, що вона буде цвісти. Цікаво, треба поспостерігати. Як же вона називається, господи? Вилетіло з голови зовсім. Тут мої чимерники, ось нові сорти пістряволисні, гляньте, вже все, вже пішли в ріст. Надіюсь, що на слідуючий рік уже будуть цвісти. Гляньте, яке в нього листя величезне. Так, а це у нас нандіна, згадала. О, півонії ще, воронець махровий. Вже теж він відцвітає. Це ж коли у нас все швидко, швидко так взагалі. Гляньте вже, які міскантуси повиростали, а треба пересаджувати і ділити. Будемо саджати її, весь час поливати і поливати. Ну так, трошки прогулялися, наче все поки. Хоча так, якщо все подивитися буквально, то я ж кажу, треба зранку до вечора обходити, все дивитись. Ну, якось один день зроблю про клени, покажу. Ще про бересклети, які різні бувають. Кому цікаво. Флокси арабіси цвітуть ось тут. Пахали так чоловік залишив. Ой. Спека страшна. Воно вже, гляньте, як розпускається гранат. Кажу, дуже-дуже рано все. Я не зрозуміла, тут у мене бук був такий цікавий сорт. Та ні, живий, а он знизу підвой, гляньте, який виріс, звичайний бук. Треба вирізати. Це ще тут болото так і не прибрали. Ну, вже, я ж кажу, буду вдома. Чоловік буде вдома, бо знову викликали б на роботу, нема, то треба буде прибрати звідси. А ось є такі рослинки болотні, треба їх в горщиках держати у воді. Німфея наша одна була, зацвіла і поки все. Поки так.
Все, друзі, бажаю всім гарного дня. А ну, зараз побачу, кину корм рибам, чи будуть вони їсти. Зранку кидала, вони аж виплигували за кормом. Тільки бачу, що я йду, і пливуть уже. Так, зараз відкриємо. Ну. Я не знаю, що ми будемо робити через рік, коли вони всі повиростають. Вони, мабуть, вже втричі виросли, які були. Такі втричі ще більше. Така віддушина класна.